Чому комп'ютерна мишка називається комп'ютерна мишка? Я розумію, що це тупе запитання, але самі задумайтесь, яким, блядь, місцем це мишка. Коли загуглите мишка, ну багато конкуренції для мишки, а не треба було втикати і зразу кидати авторські права на комп'ютерну мишку. І зараз не було би так багато конкурентів. Ну ладно, хто там створив комп'ютерну мишку? Дядя, ти хто? І як треба було додуматись назвати цю коробку на шнурку комп'ютерною мишкою? І самі подумайте, як оце назвати отим і додати комп'ютер, ну за таке можна поплескати. Ну ви би зараз написали такі коментарі, ти би сам ліпше не назвав, і що ти говориш на старого діда? Ну би я ліпше назвав, от, наприклад, коробку на шнурку, це набагато ліпше, ніж комп'ютерна мишка. Ну ладно, нам треба дізнатися, чому цей дідо старий оце назвав комп'ютерною мишкою. Бо перша комп'ютерна мишка це типу ліпше за ігрову мишку, круто. Ну точно, з тією мишкою можна в Майнкрафт поіграти на максималках.